Як термоблоки використовують у світі? Технологія ICF вже понад 20 років успішно використовується у всьому світі для зведення енергоефективних будинків. Завдяки такій системі будівництва виходять монолітні стіни з вбудованою теплоізоляцією. В Північній Америці такі технології стали стандартом енергоефективного будівництва, адже дозволяють значно зменшити витрати на опалення та кондиціювання. Подібні рішення активно використовуються і в Європі. Ізодом 2000 Польська – одна з компаній, яка понад два десятиріччя виробляє елементи для будівництва за технологією ICF. Їхня продукція постачається в більшість європейських країн, а також в Північну та Південну Америку, Північну Африку та Середню Азію. В Шотландії будують цілі квартали з використанням термоблоків, щоб отримати енергоефективні та комфортні будинки. В Україні цю технологію активно використовують останні десятиліття, і вона продовжує удосконалюватись. Ми, компанія Валькірія, виробляємо власні термоблоки, які поєднують в собі міцність бетону і високі теплоізоляційні властивості пінополістиролу. Завдяки такій системі можна швидко зводити будинки різної площі, від приватних котеджів до п'ятиповерхових багатоквартирних будинків. Стіни одразу виходять теплими, а власники заощаджують на опаленні взимку і на кондиціюванні влітку. Світовий досвід і українські розробки показують: термоблоки – це будівництво, яке поєднує швидкість, якість і енергоефективність.